День найпопулярніших майстрів по хімчистці меблів у Києві. Ну, почали ми його з майстер-класу на форумі, де саме нас запросили у ролі амбасадорів хімії. І якось в один момент ми зібрали дуже велику аудиторію. І дуже дивно, що інші майстри почали жалітися на те, що ми заважаємо. Але, якщо чесно, ми ще досі не розуміємо чим, бо люди самі обирають, до кого підходити. І це було дуже дивно, бо ми намагалися ділитися своїми знаннями і не шкодити нікому. Були ми там недовго, бо клієнти не чекають. Тому невеличка перерва на обід і їдемо на бульвар фонтанів. В роботі у нас 6 стільців, одне крісло, два дивани та два матраци. Погода на вулиці так собі, тому ми взяли всі сушки, які у нас є. Не дуже любимо працювати зі світлими меблями, бо вони швидко приймають окрас від одягу. Але вони були відносно чисті, бо клієнт періодично замовляє хімчистку. На це замовлення у нас пішло 5 годин і заробили ми 10 тисяч гривень. Сьогодні ми працюємо допізна, так як графік дуже щільний. Далі їдемо на наступний об'єкт. Тут у нас прямий диван та пуф. Ми відразу підготували потужну хімію, яка точно прибере ці плями. Промивали все дуже довго, бо бруду було немало. А ось наше до і після. 3 години роботи, і за це замовлення ми заробили 3800 гривень. Якщо ти також бажаєш займатися хімчисткою, у нас є навчання онлайн та офлайн. Дякуємо за перегляд. Всіх цьом!